Так, якого дати? Того чи цього великого?
Давайте велика. А свіжі вони хоч той, хоч той однаково завезені. Нема різниці.
Я даю половина білого.
А по чому перепелині яєчка? шістдесят, да? А чумак по чому у вас, Олія?
Олія літрова вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Ясно. Чому яєчка? Це домашнє?
Да, по десять гривень.
По десять гривень.
Хай за дев'ять.
А картопля по чому?
По тридцять гривень кілограм.
Чому ожина?
Подожди, не можу. По сорок гривень.
По сорок. А, гру- а грушечки по чому?
По двадцять.
По двадцять.
Що ви потопали? Мужчина, акція на ожину.
По чому ожина?
Одна вісімдесят або дві по п'ятдесят, за сто гривень дві.
Угу. Зараз.
А от тут того мужчина, йдіть сюди.
Зараз.
Близько, сто кілометрів.
По чому малина у вас?
Падло, поко, поко.
No, brava, молодець.
Браво.
По чому малина?
сто п'ятдесят.
Ciao, дякую, до побачення.
Дивіться. До побачення. Дивіться, яка файна малина.
Бачу, бачу. А грибочки по чому?
Тут три, три стаканчики йде. Грибочки, які у вас? Це двісті п'ятдесят, це сто п'ятдесят, це шістдесят, шістдесят, вісімдесят.
А білі теж є? Нем.
От білий, це двісті п'ятдесят.
Це білий. двісті п'ятдесят гривень.
А це по сто, це ці під, підберезники, а це маранухи шістдесят.
Мараму. А, підберезники йде. По чому? Абрикоса? А, це персики.
Персик.
А часник по чому?
Котрий?
Оцей великий.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Що, дівчатка, кажи?
В чому сливки? двадцять гривень. А в чому персики?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. Гарні помідори. Морква двадцять п'ять. Дивимося.
В чому такі помідорки?
п'ятдесят гривень літочок.
А великі ці помідори?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. В чому баклажани?
тридцять гривень. Свіженькі, добрі.
двадцять, двадцять п'ять. Нормально. А по чому ці дрібненькі огірочки?
Там на чотириста гривень.
чотириста гривень відро. А по чому грушка? тридцять гривень.
Синя?
По чому дині у вас?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А сливи такі?
п'ятдесят.
Ну ти що тебе чекаєш? Взяв і сів в одну сливу. Все. Я ж не запрещаю. На, ти пробуй цю кишенівку.
По чому?
Чи ти хочеш цей синій?
п'ятнадцять гривень.
Та сладко-кисла. Це на варення добре.
Я бачу гарно. А розові помідорки по чому? п'ятдесят.
А? Так. Є м'які, є тверді.
Це я бачу, у мене тут здачі є.
А по чому огірочки?
Ті сорок, ці п'ятдесят.
п'ятдесят.
Дякую, гарного. Що давати?
Дивимося.
Та зелень неси в руках, то зараз буду кидати.
По чому хрін?
десять гривень.
десять гривень.
Того, да. А того можете чотири брати.
Mm. В чому такі огірочки?
двісті.
двісті гривень.
Беріть.
десять. Да, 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 да.
Дуже дешево.
Пошли назад будемо йти.
По чому огірочки відро?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень відро.
Сверху донизу такие, смотрите сами.
Угу. А ожина по чому?
двадцать пять.
Бачу, гарні, гарні. А помідорки такі по чому?
По тридцать, по пятьдесят.
Дякую.
А пакетик на пол упав. Пакетик на пол упав.
В чому помідорки такі?
тридцять сорок.
сорок. А капуста? двадцять гривень. Угу. Зрозуміло. Хороший яблуко. Да. А по чому капуста у вас? двадцять.
Яблука хороше, ті голден літні яблука.
Виноград, бачу. Чому такі жовті помідорки?
сто гривень лоточок. п'ятдесят маленький.
А це лохина, це не, це не лохина.
Дуже добре, хороше, солодке.
Лохина, да? По чому?
Лохина, да. двісті двадцять кілограмів.
двісті двадцять. А полуниця по чому?
двісті вісімдесят кілограмів.
Дякую, вам смачного.
На.
А чому грибочки? Лисички?
сто і сто тридцять.
Чого?
Чого?
А по чому цибуля?
Цибуля тридцять гривень.
А грибочки по чому?
двісті гривень, чистенькі свіжі.
двісті гривень. Бачу.
Усі ремонт. Викидати,
А по чому фасольки?
Фасольок бери.
викидати нічого не можна.
Фасольки сто двадцять.
Да, сто двадцять. Ну є, це хороше. Краще, ніж м'ясо.
сорок гривень пучочок. сорок гривень. А от е, я
По чому огірочки?
п'ятсот гривень відро.
п'ятсот гривень.
Я його ставлю.
Я дійшла до огірків, то не знаю. Я ж його чекала.
По чому персики?
По сорок п'ять.
Конечно, брат. Хочешь надрубаю?
Не, не, не надо, Вов. Не, не надо.
По чому кавуни?
двадцать пять, двести шестьдесят.
Твердіший, м'якіший.
Там смачніше.
Це найменший. тридцять гривень. Сливки.
Валька у вас вайбер дзвонив.
Що ви хотіли?
А по чому сом? Риба? сто вісімдесят, да?
Дайте нам цього, що догори брудом їде.
А, так, а такий красавчик скільки стоїть?
Краса. Зараз побачимо.
Кілограм. сорок. сто сорок.
Як він сидить тихо, тато, бачиш, бо він сидить на глибині, він привик сидіти.
Да.
Тут води мало, там, що не можеш води налити, чи що.
Да, да. Та, мало води.
Так. А ще, ще новий цей вид заробляння. Де просто просто мок, моркву продають. Нарізану.
По чому грибочки?
сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, двісті.
двісті. А лисички по чому? двісті гривень.
А беріть, бо їх нема в лісі.
Це, з- це звідки аж привезли?
Косово.
Косово.
По чому лисички?
двісті.
двісті гривень. Ну, є, ж- є що погратися, находити.
Беріть, пане, бо ви це пригодите.